Привіт усім! Мене звати Аріна, і я художник і арт-терапевт. І я дуже рада вас вітати сьогодні на моєму онлайн-уроці «Малювати легко». Ми з вами покроково будемо вчитися малювати просту картину олійними фарбами. Вітаю вас, друзі! Намалюємо сьогодні ось таку легеньку картину з таким чудовим морським пейзажиком. Знадобляться такі матеріали. Ось полотно. Я взяла двадцять п'ять на двадцять п'ять, ви можете трошки більшеньке взяти, тридцять на тридцять або тридцять п'ять на тридцять п'ять. Значить, полотно бавовна, акриловий ґрунт, середнє зерно. Беріть таке. Дрібне зерно або крупне вам не підходить. І важливо, щоб це було, щоб це була бавовна, а не льон. Далі нам ще потрібні будуть ось такі пензлики, це синтетика, три штучки. Ось такі широченькі, десь ось такі, може, сантиметр трошки більше, півтора максимум, менший, десь пів сантиметра, такий широченький, плоский, бачите? І маленький круглий для дрібних деталей. Далі, мастихінчик один. Ну, у мене рибка, він називається, буває трошки іншої форми, але такі потрібно трошки продовгуватий нам для того, щоб замішувати фарби на палітрі. Сьогодні він нам <clears throat> на полотні не знадобиться, бо у нас такий маленький сьогодні пробний урок, і будемо без мастихіну малювати. Далі, ось такий розчинник я беру, беззапаховий. Ну, якщо ви переносите нормально інші запахи, то можете брати любий, а я беру беззапаховий, але він має трошки-трошки такий легкий запах. Для, ну, на, буду наливати його в баночку. Далі фарби, які нам потрібні для цієї картини. Ну, по-перше, біліла. Біліла завжди їх трошки більше йде. І беріть титанові. Є цинкові, вам не потрібні, а титанові беріть, якщо будете купляти. Жовта, рожева, сиренєва світла, фіолетова, синя і голуба. Ось такі кольори. Це буде ще в описі до цього відео, ви ще раз подивитесь. Ну і, звісно, серветочку, ганчірочку, для того, щоб витирати руки, або там мастихінчик, або пензлики ми витираємо. Ось такі матеріали. Треба підготувати наше полотно. У мене тут лляна олійка, я купляла її в художньому магазині, але ви, якщо немає, можете взяти любу рафіновану олійку. Трошечки змочуєте ось так тряпочку І протираєте тонким таким шаром ваше полотно. Це для того, щоб воно краще, ну, фарба скользила по полотну, і щоб воно більш таке було живе, якби живий колір при малюванні. Ось так протираєте легенечко і даєте хвилиночок п'ять, може постояти, і тоді вже наше полотно, воно готове. Почнімо нашу чудову, красиву таку картину. А, і давайте подивимося на неї. Спочатку нам потрібно визначити, де у нас буде йти лінія горизонту, там, де небо переходить в море. І трошки означимо бережок, де починається. Якщо хочете, ви можете, звісно, взяти, але я раджу кольоровий якийсь олівець провести, да, лінію. Але я роблю, і так вам раджу зразу робити одразу, зробити це пензликом. Бо олівець той, його і не видно буде. Беремо трошки, змочили пензлика в розчиночку, прямо на кончику, трошки біліла, ось так, і трошки візьму сиреневого, фіолетового або сиреневого. Ось такий світлий-світлий колір, це для того, щоб нам означити свої кордони, да? Де там у нас горизонт. Ну, десь отак я зроблю, мені хочеться більше неба яскравого покласти, зробити, тому я зроблю горизонт трошки нижче середини полотна. Ось так. Ну, намагайтеся рівненько, якщо не можете, то підправили або під, підклали лінієчку. Ось. Це лінія буде горизонту, небо, море починається. От. Ну і далі тут зроблю собі такий, не прям так рівно, паралельно, а трошки навскось, ось так бережочок. Ось такий. Означили. Все. Далі ми бачимо, да, беремо ось так або ганчірочку, або серветочку, витираємо свій пензлик. Ми їх не миємо, наче в водички, коли ви малювали гуаш'ю або акварелью. Ні, ми не миємо в розчиннику, ми тільки витираємо. А розчинник нам потрібен тільки для того, щоб змішувати фарби. Так, подивилася на наше чудове небо. Давайте ми зробимо спочатку під нього маленьку таку підложечку. Підложку з білого кольору. Для чого це робить? Для того, щоб наші верхні шари кольорових фарб, вони були більш такі ніжні, бо вони будуть перемішуватися на полотні з білим і такого пастельного такого кольору ставати. То ми беремо трошки розчиночка на кончику, кладемо сюди таку плямочку, беремо білого І замішуємо таку ріденьку фарбу, типу, ну, кефірчик такий. Так. І ось широким пензликом просто покриваємо, робимо білий такий а, перший шар фарби, перекриваємо все до горизонту. Ось так. Далі, хай вона трошки а, туди входить в ці клітиночки, а ми з вами візьмемо тоненький пензличок і намітимо собі жовтим трошки таким кольором, бо у нас жовтеньке там біля сонечка небо, ми візьмемо сюди, прямо домішаємо і такий легенький-легенький світлий жовтий. І десь намітимо, де буде це сонечко, щоб нам потім на нього не заходити кольоровими фарбами. Ось так. Намітили. Там далі будуть якісь облачка. Все. І можемо починати з вами, поки що жовтий це відкладаю, витираю її, відкладаю. І ми дивимося, що зверху небо більш таке фіолетове. Ми беремо ці, прямо можна сюди, зараз, знаєте, що я витру? Так, щоб не замішалось, просто витру, щоб не, не смущала нас так ця жовта фарба. Так, ми беремо цей фіолетовий. От. І починаємо ось такими рухами. Десь до, до гори воно більш темне, а ближче до середини воно може бути вже більш світлішим таким. І, типу, я ось так, начебто коло, полу, ну, такі напівколо біля сонечка, то я так і роблю такі рухи. Так, далі мені хочеться більш білого сюди взяти, бо воно не таке у мене темне, ближче до серединки. Можу взяти трошки, трошечки, прям два міліметрика світлого фіолетового, такого сиренєвого, більше він до рожевого. Піти сюди більш таким красивим таким. Тут уже, знаєте, більш інтуїтивно, як вам хочеться, такі кольори вже підбираєте. Тут немає такого прямо принципового значення, як там у вас вийде, схоже на мою картину чи не дуже. Бачите, я роблю і рухи ось такі, бо мені так хочеться, наче десь вітерець, він роздуває ось ці наші облачка, хвильки там такі на небі. І десь фарбочка, бачите, рожева, сиренєва, трошки перемішується, але не дуже перетирайте, щоб не було такого Під, підхвачу, бачите, білий знову сюди трошки, щоб не було сильно перетерто в один колір такий. Робіть трошки такі спонтанні якісь рухи, легкі, дуже легко, так, наче <laughs> цей пудру на щічки так наносити. Ось такими якимись такими рухами природніми. Десь вітерець подув і так пішло. Так. Ну, донизу, до сонечка ще можу трошки білого. Бачите, я трошки змочую кончик, бо у мене біла густа. І я так роблю її, наче, щоб сметанний такий був заміс. Щоб вона не така, не прям масло якесь, яке на хліб намазують. Ось так трошки рухи такі. І дивлюсь весь час на свою, ой, на свою дивлюсь картину, як мені, що мені хочеться десь під, ну, как би додати, да? Не то, що підправити, а додати, більш посилити якийсь колір або ні, або якісь такі, бачите, рухи більш плавні зробити. От так мені сьогодні пішло. Так, оце і є таке інтуїтивне малювання. Так, і далі ми рухаємося ближче вже до нашого сонечка. Хочеться мені ще біля сонечка рожевого більше додати. Я вже беру свій рожевий з білілами. Бачите, хоч ми і замішували тут біліла на перший шар, але все одно м, треба змішувати, бо вони дуже яскраві, а небо у нас таке ніжне. Це такий у нас е, закат. О, тут трошки акуратніше. Можете і тонший пензличок взяти, але і цим нормально, і широким. Ось такими рухами ніжними, поки обережненько підбираємось. Не до кінця, не до горизонту я зафарбовую, бо там у мене більш темний піде. Беру. Прям, бачите, я не витираю пензлика, а беру сюди ще з білим трошки домішую фіолетовий і сюди його підкладаю. Ось так. Ще хочеться з, білі, з білілами трошки світліше. Ось таким чином. Якщо ви трошки вийшли за границю цю горизонту, це не так страшно, ми потім перекриємо це. Але намагайтеся все ж таки притримуватися. Так, ось таким чином укладаємо красиво таке небо. А тут я залишила трошки білого, буду жовтеньке підкладати, тому і вам раджу так зразу не все рожевим, а трошки залишити десь і білого. Трошки змочу, бо бачу, бачите, біле таке на полотні залишається, то не, не зайшла туди фарбочка. Тому я трошки ще добираю фарби з розчиночком.
От, і підкладаю так, щоб оце біле полотно, воно не світило мені. Так, бачу, що жидка дуже, ще хочу рожевого. От. І такі ці переходики робіть плавні, такі, наче градієнтиком таким, від рожевого до сиреневого. Ось так. Ну, дуже зручно синтетикою малювати, бо вона така ніжна, вона не дає такі, знаєте, грубі мазки, як щетинка, як натуральна. Так, ну я, мабуть, цю, цей пензлик залишу, бо він дуже натягнув на себе сиренєвий та рожевий, а візьму чистенький ось цей плоский і вже піду до жовтого. Жовтий беру теж, беру білілка і трошки сюди додаю жовтого. І отак обережненько навколо сонечка от починаю підкладати ось цей жовтий. Ось так. Десь він трошки буде яскравіший. Можна навіть трошки його замішати з рожевим, десь на краєчку, ось тут от біля жовтого, видно вам. Да? Він такий дає, наче і е, трошки оранжевий такий колір, він нам теж підійде. От, можемо трошки його і ось тут дати, цього оранжевого, помаранчевого. Знову витираю лишню і світло-жовтим розтягую. Ось сюди вже можу на свій рожевенький трошки зайти. Так от, світло-жовтим. Воно якби розсіюється і стає більш світлим. Витираю, якщо натягнулось якогось кольору рожевого, наприклад, багато, то я витираю, знову беру жовтий той з білілками і розтягую. Ось так. Як вам відчуття від олійних фарб? Дуже приємно їми малювати. І взагалі цей процес такий, він приносить задоволення. Інтуїтивне малювання, воно якраз і дозволяє нам імпровізувати і робити так, як душа відчуває, як хоче. Тут нема таких е, сурових правил, якось як правильно, як неправильно. Ви просто вчитесь е, працювати з фарбою Але включайте свою інтуїцію. Як мені хочеться, як, куди я хочу ще покласти цю фарбу, а якими рухами. Ось так. Ну, приблизно. Я думаю, мені якраз нормально. Ви подивіться, як у вас. Ну і саме сонечко ми беремо, просто витираю пензлика, чисті-чисті білілка вже густі. І от сюди просто в цей кружечок ще раз так накладаємо, щоб у нас не пусте було полотно там світило, а була фарбочка біла. Просто сюди ще піддаю. Так, тут хочу ще додати чуть-чуть оранжевого. Щось мені попросився він. Ось так. Є. Ну і далі ми з вами переходимо вже до нашого моря. І зараз я вам підкажу, як його зробити. Намішаємо колір для нашого моря. Я візьму спочатку трошки біліла і трошки синього. Замішаю такий світло-синій, але він відрізняється від мого голубого. І мені це, трошки темніше зроблю, мені це підходить, бо мені треба не один колір на море покласти, а якби трошки такі різні відтінки, десь темніше, десь світліше. Бачите, я потихеньку додаю до білого, не навпаки білий в синій, а синій в біліла додаю. І отак потихеньку намішую і дивлюсь, наскільки мені цей відтіночок, цей тон підходить. Так. Ну і подивіться, у нас буде світле, трошки світлий такий колір посередині, а по краях більш такий синюватий. Тому я так і роблю. Спочатку беру свій синій, трошки розчиночком розбавлю, бо густа фарба. І починаю ось так укладати обережненько біля нашого горизонтика. От, ось такі, навіть е, так спеціально я пропускаю, десь біле залишаю, бо я хочу туди <clears throat> потім висвітлити ще трошки синього. От. Це такі Отблиски на воді, на воді. По краях буде трошки темніше. От, витираю свій пензличок ганчірочкою і беру тепер свій голубенький, теж трошки розчиночку, голубий з розчиночком на палітрі, і починаю укладати. Хочеться його світліше зробити, то мішаю сюди білілка. І ось таким чином укладаю світло-світло голубенький. І навіть заходжу сюди на синій, де я залишала ось ці місця. Так. І так спускаюся донизу. Трошки беру. Бачите, коли, бачите, що воно тягнеться так густо, тоді трошки розчиночка до фарби. І знову йдете. Ось таким чином. Але теж не дуже сильно перетирайте один з одним колір, бо хай такі залишаються якби полосочки, бо водичка вона ж таку рябь має, десь світліше, десь темніше. І хай воно так і буде у нас на полотні. Ось так. Бачите, якраз і схоже на водичку стає. Трошки ще лінію горизонтику. Її можна навіть трошки висвітлити, таку світлу-світлу зробити, бо там вона до сонечка ближче. І тепер дивіться, нам сиренєве небо треба, щоб воно перекликалося з нашою водичкою, а водичка з небом. Да? То ми беремо трошки цього фіолетового, такого світлого, <clears throat> і теж десь підкладаємо прямо поверх, бо нам треба, щоб воно десь, начебто небо відображається на цій водичці. Ось так десь, чуть-чуть. Десь тут, десь тут. І потім ми ще <clears throat> зробимо отут жовтеньке, буде сонечко у нас відображатися. Так, дойду до краю. От, до нашого бережка. Так. Поки тут трошки підсихає, ми з вами зробимо низ, наш бережочок. Бережочок такий зробимо більш фіолетово-розовий. Знову беру трошки розчиночка, сюди до рожевого йду, бо до світло-сиренєвого. І з темним трошки замішую такий колір, начебто майже такий, як на небі, але буде А ось тут трошки темніший, такий рожево-фіолетовий. Теж я його не весь такий роблю темний, я йду темним більш під краєм водички, бо тут начебто буде тінь. А тут кусочок зроблю ще світліше. Витру від темної фарби пензлика. І роблю, беру білілка, трошки сюди домішую. Той же самий колір, що був, але з білілами роблю, і роблю світліше. От так. Трошки-трошки ще білілка. Тобто, щоб був такий перехід від тіньової до світлої частини. Ось такий у мене бережок виявився. Так. Ви потім в кінці, якщо схочете, можете тими фарбами, що залишаться на палітрі, зафарбувати свої торці. Тут буде такий же сиренево-рожевий от, колір, тут трошки буде голубого, потім рожевого, жовтого. Ну, тобто, повторюйте всі ці кольори на торцах, і тоді буде картина якби закінчена. <clears throat> Оце вже в останній, в останню чергу, коли вся картина готова. Так, і тепер я візьму трошки тонший пензличок і зробимо оці відтінки сонячного такого неба ось тут. Десь воно, водичка типу мокра на пісочку, і тому пісочок теж трошки дає нам, виблискує таким помаранчевим від сонечка. Так. Більш світлим таким, майже жовтим на водичці. Трошки. І так не підряд, а десь через якусь відстань можна робити ось ці бліки. Типу на водички вони мерехтять. Можна з білілками більш, щоб їх було видно, жовтий з білілками. І тоді гарно видно. І проходитись так до самого горизонту. Жовтий з білілками. Так, ніжно-ніжно, де, де так покласти. От. І з'явилося таке світло на воді. Старайтесь рухи ці горизонтально класти, бо водичка горизонтально набігає. Ось так. І в останню чергу так змиваю це. Зробимо невеличку ще хвильку. Ось тут на бережок набігає. Беру білілка От, і такими маленькими якимось коротенькими рухами, начебто таку пінку, трошки находячи навіть на цю тінь. Тінь під пінка, пінка дає тінь теж, і на неї так от находить. Так. Ну, можна ще тут подивитися, десь водичка. Трошки виблискує білим. Це вже останні у нас такі з вами штрихи. Майже. Ось так. Але не багато так робіть, щоб не сильно забивати всю цю красоту білим. Ось так. Легенько, ніжно. І ми що ж з вами ще зробимо? Ми з вами зробимо пташок, мабуть. Хочеться пташечок якихось на небі. Трошки тут підправлю себе. Так, хочеться якихось пташечок. Давайте візьмемо тоненький пензличок. Ось такий кругленький. І нам треба зробити, але не чорний, а ми беремо темно-темно фіолетовий. Або навіть фіолетовий з рожевим трошки їх замішаю. О, такий начебто навіть бордовий якийсь. Бордово-фіолетовий такий колір вийшов. От. Нам підходить. Я взяла фіолетовий, трошки рожевого змішала. І тепер дуже уважно треба сісти. Якщо ви стоїте, я, наприклад, картину <laughs> стоячи пишу, мені так зручніше. А, дивіться, щоб це рука не попадала на полотно, вам треба щось підкласти. Ну, наприклад, взяти пачку серветок, ось так покласти руку на неї, щоб рука була на весу. І малюємо ось таких маленьких пташок. Зараз я спробую вам приблизити, щоб вам було видно. От. Ось таким чином ставлю одну таку штучку і другу. Видно? Так. І чим далі від нас пташечки, тим вони менші. Ось такі. Ось такі. Ну, скільки хочете, там три, п'ять їх поставити. Чим ближче до нас вони летять, тим вони трошки більшенькі. От. Ще там десь маленьку поставлю.
Ось такі пташечки. Ну все, наша картина з вами готова. Можна поставити ось тут підпис в цьому куточку тоненьким пензличком свої там чи ініціали, чи, може, у вас якийсь є там псевдоним свій. І можна дві буковки там, чи скільки, і рік написати акуратненько в нижньому правому, але не на самий краєчок, а трошки вище, десь сантиметр від краю одного і другого. Ставити ось тут підпис. Ось. Ну, ось така вийшла картина. Нехай вас радує. Пока. До нових зустрічей!